У нас сьогодні відеоогляд на ось цей автомобіль. Це Audi A4 2004 року, 1.8 turbo бензин на механіці в такому класному кольорі. Тому давайте подивимося, що в цьому автомобілі є. А поки я вам розкажу, за скільки можна її купити. Повну вартість ви можете побачити в описі нижче. Також у нас є на неї лізинг з першим внеском $800. А також у нас є трейдин. Ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту або, наприклад, на ось цей гарний автомобіль. Ну, а по комплектації давайте дивитись. У нас тут є 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось такий салон з білої шкіри, ось таке мультикермо, підігрів сидінь, також є підігрів дзеркал, клімат-контроль, коробка механіка, як вже сказала. Все в такому класному, чудовому стані. Ось така є магнітолка ще. Давайте покажу, як ззаду автомобіль виглядає. Ось так. Все в класному, чудовому стані. Ну що, автомобіль ми подивились, ну дуже класно. Згодні? Тому треба приїжджати і забирати. А чекатиме він вас місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. А ще у нас є тест-драйви, тому обов'язково треба приїхати до нас.